У Козельці волонтери виносять сміття з козацької садиби Покорщина. Це пам'ятка архітектури національного значення, збудована у вісімнадцятому столітті, розповідає архітектор Іван Биков.
Тут ціла садиба давні, двох давніх українських родів, Дараганів і Розумовських, яка вже декілька десятиліть знаходиться в такому жалюгідному стані. Тут комплекс будівель. Тут є основний будинок, тут є так звана кам'яниця мурована, тут є ще одна дерев'яна будівля, частково збережена. Взагалі її сама архітектура унікальна. Частково дерев'яний будинок збудований ще в вісімнадцятому столітті. Кам'яниць таких, як там, за ним розташована, да, в частині, і є частиною садиби, їх взагалі збереглося по Україні лише декілька штук.
За словами архітектора Івана Бикова, спочатку потрібно законсервувати маєток, щоб зберегти будівлю, а далі, за наявності фінансування, приступити до реставрації.
Стан головного будинку, він критичний, майже по всім параметрам. Але ще піддається реставрації. Поки тримається дах, поки тримаються фундаменти, її ще можна врятувати.
До толоки доєдналися не лише місцеві жителі, а й волонтери, які приїхали з інших міст. Юлія Бондаренко приїхала на толоку разом з подругою з Києва. Побачили оголошення напередодні і вирішили їхати.
Загалом ми вже не вперше приєднуємось до волонтерства. Для мене було важливо сьогодні приєднатись, приїхати сюди, допомогти як волонтерка, винести щось і зробити таку справу, аби підтримувати цей рух збереження культурної спадщини.
Ініціювали збір грошей на відновлення маєтку телеведучий Акім Галімов спільно з благодійним фондом «Блискавка» та командою архітекторів-реставраторів.
Історія просто в тому, що ми багато пам'яток знімаємо взагалі, але часто ті пам'ятки, ну, вже ну, або зруйновані, або вже від них фундамент залишився. А тут унікальність в цьому, що ця садиба стоїть. Це дерев'яна садиба, і насправді це єдина дерев'яна козацька садиба на території Лівобережної України, от в такому стані, яка збереглася.
Акім каже, що зараз опрацьовують ідеї, як використовувати пам'ятку у майбутньому.
Це, очевидно, якийсь мистецько-освітній простір з, з а, музейними приміщеннями всередині. І знову-таки так, щоб він приваблював і туристів, і місцевих.
Аня Крилова, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.